Сьогодні розберемо ситуацію, яку ТЦК системно не помічає. Право на відстрочку, коли цивільний близький родич загинув або зник безвісті за особливих обставин внаслідок воєнних дій. Жодного обов'язку мати військовий статус загиблого без сповіщення наказів. Достатньо медичних і реєстраційних документів та прямої норми закону. Пункт 4, частина 3 статті 23. Покажу, як правильно подати заяву, які докази справді достатні, де саме ТЦК помиляється і як відстояти право в адміністративному суді. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, а якщо хочете мати адвоката на зв'язку 24/7, підключайте спонсорство. Це не просто підтримка каналу, це ваша система правового реагування. Так до мене звернувся клієнт, в якого близький родич, цивільна особа, загинув або зник безвісти під час воєнних дій. Йдеться про ситуацію, коли постраждалими є батько, мати, син, донька, чоловік, дружина, рідний брат або сестра. Тобто коло осіб прямо визначене пунктом 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Факт смерті або зникнення підтверджується медичним документом, виданий закладом охорони здоров'я із формулюванням, наприклад, ушкодження внаслідок військових дій, вибух, уламки, обстріл, руйнування житла, мінно-вибухова травма тощо. Документ повинен містити підпис посадової особи, печатку закладу та дату події. Якщо особа зникла безвісти, застосовується довідка поліції або військової адміністрації, де зазначено, що подія сталася за особливих обставин, пов'язаних із збройною агресією РФ. Родинний зв'язок підтверджується офіційними документами. Це свідоцтвом про народження, якщо загиблий є батьком або матір'ю заявника, свідоцтвом про шлюб, якщо це чоловік або дружина, документами РАЦС та нотаріальними посвідченнями витягами, якщо це син, донька, брат або сестра. У разі потреби додаються довідка про спільне проживання або ведення спільного господарства, як додатковий елемент підтвердження тісного сімейного зв'язку. Далі подається заява до районного ТЦК та СП про надання відстрочки від призову на підставі пункту 4 частини 3 статті 23. Ключовий акцент – загибель чи зникнення настали внаслідок воєнних дій, тобто за особливих обставин. І це самостійна підстава для відстрочки. Жодного окремого механізму для членів сімей цивільних загиблих законом не передбачено. Тож рішення має ухвалюватись на підставі медичних та реєстраційних документів без вимог військових актів чи сповіщень. В основі цієї категорії справ пункт 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ця норма – це норма прямої дії без права тлумачення органами на власний розсуд. Закон каже чітко, відстрочка від призову надається жінкам та чоловікам, у яких близькі родичі загинули або зникли безвісті за особливих обставин під час відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, в тому числі під час воєнного стану. На що звернути першочергову увагу? Перше – це коло родичів, чітко визначене законом. Під близькими родичами у розумінні цієї статті розуміється батько, мати, син, донька, чоловік, дружина, рідний брат, рідна сестра, повнорідні або неповнорідні.
Жодних додаткових критеріїв, спільне проживання, вік, статус утриманця не вимагається. Друге. Загибель або зникнення безвісті не обов'язково у військовій службі. Формулювання за особливих обставин під час відсічі агресії РФ охоплює будь-які випадки, коли смерть або зникнення стали внаслідок обстрілів, ракетних ударів, мінно-вибухових травм, руйнування будівель під час воєнних дій чи інших подій, прямо пов'язаних із збройною агресією РФ. Отже, статус військовослужбовця не є умовою для застосування цієї норми. Головне – це обставини події, а не форма служби чи це працевлаштування загиблого. Третє. Норма є імперативною. ТЦК не має дискреції відмовити, якщо всі юридичні факти встановлені. Наявний родинний зв'язок, наявний факт загибелі або зникнення та встановлений причинно-наслідковий зв'язок із війною. В цьому випадку відстрочка підлягає обов'язковому наданню, а не може бути надана. Будь-які додаткові вимоги, довідки, сповіщення, акти не передбачені законом, є перевищенням повноважень. Четверте. Особливі обставини – це є гуманітарна категорія. Термін застосовується широко. Він охоплює всі обставини, спричинені війною чи воєнними подіями, незалежно від того, чи була особа військовою, волонтером або просто цивільною жертвою. П'яте. Відсутність підзаконного порядку не зупиняє дію норми, навіть якщо немає конкретної інструкції або урядового механізму, закон має самодостатню силу. Ця норма прямої дії, ТЦК зобов'язана діяти на її основі, а не чекати роз'яснень від Міністерства оборони. Будь-яке питання про мобілізацію чи відстрочку потрібно починати не з інструкції, а з ієрархії нормативних актів. Це стаття 8 Конституції України. Вона закріплює принцип верховенства права. Норми закону мають найвищу юридичну силу після самої Конституції. Стаття 19 Конституції. Органи державної влади та їх посадові особи діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Це означає, ТЦК може діяти виключно в межах закону, а не на власний розсуд чи за внутрішнім роз'ясненням. Якщо закон дозволяє відстрочку, жодна постанова не може цього обмежити. Тому ключова логіка норми. Перше, це закон має вищу юридичну силу. Закон – це акт Верховної Ради, який має пряму дію. Постанова Кабінету міністрів номер 560 лише підзаконний акт, який деталізує процедуру, але не може змінювати зміст прав, визначених законом. Друге, постанова номер 560 процедурна, а не матеріальна. Її мета – описати, як оформити документи, а не хто має на них право. Тобто вона регулює порядок оформлення, але не встановлює нових критеріїв. Коли ТЦК намагаються урізати право, посилаючись на постанову номер 560, вони фактично ставлять процедуру вище закону, що заборонено. Третє – це неможливість розширюваного тлумачення. Якщо в постанові номер 560 є фраза про військовослужбовців або документи з військових частин, це не означає, що цивільні випадки не охоплені. Закон вищий за постанову, тому підзаконний акт треба тлумачити з урахуванням закону, а не навпаки. Будь-яке інше тлумачення неконституційне. Четверте. Вимога військових документів у цивільних випадках – правова помилка. ТЦК не може вимагати сповіщення про загибель від військової частини, акт службового розслідування, наказ про виключення із списків особового складу. Ці документи не існують у цивільних випадках, отже, вимагати їх – це перевищення повноважень. Достатньо медичних і реєстраційних документів, які підтверджують факт і причину смерті або зникнення. П'ята судова практика підтверджує пріоритет закону. Адміністративні суди вже неодноразово зазначали, постанова не може змінювати зміст права, визначеного законом. Відсутність процедурних роз'яснень не скасовує саму дію норми закону. Ці висновки – константа в практиці Верховного суду. Навіть попри те, що поки немає великої кількості рішень саме щодо загибелі цивільних родичів, судова практика вже сформувала усталені принципи, які безпосередньо застосовуються до таких ситуацій. Адміністративні суди послідовно зазначають, підзаконний акт не може звужувати зміст і обсяг права, визначеного законом. Це пряма реалізація частини 2 статті 8 Конституції і статті 22, яка забороняє обмеження існуючих прав при прийнятих нових актах. Тому якщо пункт 4 частини 3 статті 23 закону прямо гарантує право на відстрочку, жодна постанова, інструкція чи лист Міноборони не може встановлювати додаткових умов. Суди підкреслюють, закон – це джерело матеріального права, а постанова номер 560 – лише процесуальний алгоритм. Формальні посилання ТЦК на відсутність передбачених форм документів юридично нікчемні. У ряді справ цього року суди прямо відхиляли аргументи ТЦК про відсутність належних документів. Типовий підхід судів. Якщо особа подала доказ факту смерті чи зникнення та родинного зв'язку, орган зобов'язаний оцінити обставини по суті, а не формально відмовляти. Так, зокрема, Миколаївський окружний адмінсуд визнав незаконною відмову у відстрочці через нетиповий пакет документів. Суд наголосив, що зміст пункту 4 частини 3 статті 23 має пряму дію, а підстави відстрочки визначаються законом, а не постановою. Полтавський окружний адмінсуд підкреслив, що витяг з реєстру зниклих осіб є достатнім доказом для відстрочки і не потрібно додаткових службових актів. Закарпатський окружний суд постановив, що відсутність спеціального статусу члена сім'ї загиблого цивільного не може бути підставою для відмови, якщо смерть настала внаслідок агресії РФ. Усі ці рішення, хоч і стосуються різних обставин, вони побудовані на єдиній логіці. Якщо норма закону діє безумовно, орган не має права створювати бар'єр для її реалізації. Судова практика формує мінімальний стандарт доказування, достатній для відстрочки за статтею 23 закону. Це документ, що підтверджує смерть або зникнення, довідка, акт, свідоцтво, документ, що підтверджує родинний зв'язок та причинно-наслідковий зв'язок між подією та війною. Це медичне формулювання, дані з офіційних джерел, ЗМІ, довідки поліції, акт місцевої влади. Суди прямо зазначають, немає значення, в якому саме реєстрі чи формі відображення обставин.
Якщо з документів очевидно, що подія сталася під час бойових дій, це достатньо для реалізації права на відстрочку. Тобто формулювання ушкодження внаслідок військових дій, вибухове поранення, руйнування житла під час обстрілу є юридичною підставою незалежно від того, чи це військовий, волонтер чи цивільна особа. У правових аналітичних висновках Комітету з військового права за травень 2024 року та в позиціях окремих судів наголошується: поняття «особливі обставини» має тлумачитись широко та гуманітарно, охоплюючи будь-які випадки загибелі людини через воєнну агресію РФ, незалежно від її статусу. Це відповідає міжнародним принципам захисту цивільних під час війни, стаття 3 Женевської конвенції, яка забороняє дискримінацію між цивільними та військовими у сфері гуманітарних гарантій. Тобто законодавець свідомо не обмежив поняття «загибель за особливих обставин» лише військовими, бо мета норми соціальна, а не відомча – забезпечити гарантію захисту сімей, які втратили близьких через війну. Коли громадяни звертаються по відстрочку через загибель родича під час війни, ТЦК часто відмовляють, не тому, що закон не передбачає такого права, а через неправильне тлумачення цієї норми. Розберемо три найбільші поширені міфи, якими керуються комісії. Міф перший. Загибель за особливих обставин не є загибелью під час служби. Аргумент ТЦК. Відстрочка передбачена лише, якщо загиблий був військовослужбовцем. Це свідоме звуження норми. Пункт 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не містить жодної умови про статус загиблого. Закон прямо каже, відстрочка надається жінкам і чоловікам, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті за особливих обставин під час збройної агресії РФ. Жодного уточнення військовослужбовець чи учасник бойових дій там немає. Тлумачити норму інакше – це переписувати закон. Конституційна опора. Стаття 19 Конституції України. Органи державної влади діють лише на підставі, в межах та у спосіб, визначений законом. ТЦК не має дискреції розширювати або звужувати зміст закону. Тож будь-яка загибель через війну, незалежно від статусу, підпадає під поняття особливих обставин. Міф 2. Для підтвердження потрібні військові документи. Аргумент ТЦК. Немає сповіщення наказу або акту розслідування, немає підстав для відстрочки. Такі вимоги правомірні лише для випадків, коли загиблий був військовослужбовцем. У разі цивільної загибелі ці документи взагалі не існують. Вимагати їх – це створювати неможливу умову, що прямо суперечить принципу правової визначеності. Норма статті 8 Конституції – це верховенство права, стаття 22 Конституції не допускається звуження змісту і обсягу існуючих прав. Отже, для цивільних випадків достатньо таких документів. Медичний документ про причину смерті з формулюванням внаслідок воєнних дій, вибух, уламкові поранення тощо. Документ, що підтверджує родинний зв'язок, свідоцтво про народження, шлюб або зміну прізвища. За потреби довідки органів влади чи ЗМІ як додаткові підтвердження обставин. Будь-яке інше вимагання – це перевищення повноважень і підстави для судового оскарження. Міф 3. Померлий не прирівнюється до загиблого. Аргумент ТЦК. Закон говорить про загиблих, а в довідці вказано «помер» або «померла», тому відстрочка не надається. Це маніпулятивне формулювання та невірне тлумачення. В медичній практиці справді існує розмежування: насильницька смерть загибель і ненасильницька природня.
Але в публічно-правовому сенсі поняття «загиблий» охоплює усі смерті, спричинені воєнними діями, тобто будь-яку смерть, що має причинний зв'язок із збройною агресією РФ. Якщо особа померла внаслідок вибуху, уламкового поранення, обстрілу чи руйнування будівлі, це загибель за особливих обставин, навіть якщо в довідці формально стоїть слово «помер» або «померла». Підтвердження – це закон про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Стаття 1-2 тлумачить особливі обставини як будь-які події, пов'язані з війною. Постанова №560 не виключає цивільних загиблих, вона лише наводить орієнтовний перелік документів. Судова практика підтверджує, головне не формулювання, а сутність обставин смерті. Так, правова позиція Конституційного суду України за 2010 рік – це права не можуть тлумачити звужувально. У разі сумніву застосовується підхід, що забезпечує більший захист людини. Так закон говорить про реальні обставини, а не про формальності. Якщо родич загинув внаслідок війни, це юридично особливі обставини. А отже, право на відстрочку виникає автоматично без доведення через статус, форму чи формулювання в довідці. Коли ж ТЦК відмовляє відстрочці попри очевидні докази загибелі родича під час війни, йдеться не просто про технічну помилку. Це порушення низки базових прав, гарантованих Конституцією України, законом про мобілізацію та Кодексом адміністративного судочинства. Перше – це порушення принципу законності, стаття 19 Конституції. Органи державної влади зобов'язані діяти лише на підставі, в межах і у спосіб, визначений законом. Коли ТЦК самостійно вводить нові умови, вимагає військові документи, довідки яких не існує для цивільних, або трактує особливі обставини лише як бойові, він виходить за межі своїх повноважень. Судова доктрина. Будь-яке рішення, ухвалене без прямої законної підстави, воно є протиправним, а його наслідки не створюють юридичних обов'язків для особи. Друге – це порушення права на рівність і недискримінацію. Стаття 24 Конституції. Громадяни, чиї родичі загинули як цивільні, мають те саме право на відстрочку, що й ті, чиї родичі були військовими. Дискримінація за статусом загиблого – це порушення принципу рівності. ТЦК не може створювати дві категорії втрат – законні, військові і менш значущі, цивільні. Таке розмежування не має правового обґрунтування і суперечить духу гуманітарного права. Міжнародна норма, стаття 2 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Всі особи мають рівний захист закону, без будь-якої дискримінації. Третє – це порушення права на належну адміністративну процедуру. Відповідно до статті 2, 9, 19 Кодексу адмінсудочинства, адміністративні органи мають обов'язок діяти розумно, пропорційно і неупереджено, мотивувати кожне своє рішення та забезпечити людині реальну можливість реалізувати право. Коли ТЦК відмовляє без письмового мотивування, замість юридичного аналізу, посилаючись на відсутність порядку або інструкції, це класичний приклад адміністративного свавілля. Правова позиція Верховного суду – це формальне тлумачення норм, що призводить до звуження прав особи, є несумісним із принципом верховенства права.
Четверте – це порушення принципу довіри до держави. Правова визначеність. Громадянин, який сумлінно надає докази загибелі родича, має право розраховувати на послідовне і передбачуване застосування закону. Якщо ТЦК у різних регіонах приймають різні рішення за однаковими обставинами, це порушує право на справедливе адміністративне рішення. Так, рішення ЄСПЛ у справі Щокін проти України зазначає, що непередбачене тлумачення національного права органами влади підриває довіру громадян і суперечить принципу верховенства права. ТЦК, відмовляючи такі відстрочці, порушує одразу кілька прав. Це право на законність, право на рівність, право на належну процедуру та право на правову визначеність. Такі дії створюють не лише адміністративну, а й потенційну і дисциплінарну відповідальність посадових осіб ТЦК. Отже, переходимо від теорії до практики. Що конкретно потрібно зробити, якщо у вас близький родич загинув під час війни і ви хочете отримати відстрочку за статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Крок перший. Зберіть доказовий пакет. Вам потрібно підготувати три групи документів. Перше – це документи про загибель родича, медичне свідоцтво або довідка про причину смерті. З формулюванням внаслідок військових дій, вибухова травма, обстріл, уламкове поранення тощо. Документ має містити підписи печатку медзакладу або посадової особи, також уникайте побутових формулювань – раптова смерть, інфаркт. Це не створює причинного зв'язку з війною. Друге – це документи про родинний зв'язок, свідоцтво про народження, шлюб, зміну прізвища або інший документ, що доводить спорідненість. За потреби додаткові пояснення або копії документів родичів, якщо прізвища відрізняються. Третє. Додаткові підтвердження. Довідка органу місцевої влади, ДСНС або поліції про події, витяг із ЗМІ, офіційного сайту, реєстру зруйнованих об'єктів, фото або відео обставин, як допоміжний доказ, якщо він є. Порада. Достатньо одного медичного документу плюс підтвердження родинного зв'язку. Інші матеріали лише посилюють доказову базу. Крок 2. Підготуйте заяву до ТЦК. Формулюйте коротко, структурно, без емоцій, з посиланням на закон. Приклад формулювання. Прошу надати відстрочку від призову під час мобілізації на підставі пункту 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у зв'язку з загибеллю мого близького родича за особливих обставин, внаслідок воєнних дій. Додайте перелік додатків, копія довідки про смерть, копія свідоцтва про народження, шлюб, інші документи за наявністю. Наприкінці просіть зареєструвати заяву з присвоєнням вхідного номеру, розглянути комісію в 7-денний строк та видати довідку про відстрочку. Додаток 6 до порядку. Важливо, все подавайте через канцелярію або пошту ТЦК з доказом відправлення, печатка квитанція або чек з підтвердженням доставки. Крок 3. Якщо ТЦК мовчить або відмовляє, тоді дійте в дві фази. Адміністративна скарга. Вона опційна, мета – зафіксувати порушення та отримати формальну відмову для суду. Друге – це позов до адміністративного суду. В позовних вимогах зазначайте: Визнати протиправну бездіяльність або відмову ТЦК, зобов'язати повторно розглянути заяву з урахуванням статті 23 закону, зобов'язати надати відстрочку. Юридична база, стаття 2 Кодексу адмінсудочинства, орган діє в межах повноважень з дотриманням пропорційності, стаття 9 обов'язок повного всебічного з'ясування обставин та стаття 245 Кодексу адмінсудочинства, критерії обґрунтованості рішення. Якщо суд визнає відмову незаконною, ТЦК зобов'язаний надати відстрочку повторно. Крок 4. Практичні лайфхаки. Не подавайте зайвих документів. Головне не кількість, а юридична чіткість. Не просіть роз'яснень, це не юридичний запит. Пишіть заяву з вимогою прийняти конкретне рішення. Усі подання тільки в письмовій або електронній формі з підтвердженням. В разі судового розгляду просіть суд витребувати інформацію про загибель з офіційних джерел. Якщо ТЦК не бачить фактів, додавайте до матеріалів суду витяги з аналогічних рішень інших судів, які вже визнавали такі відмови незаконними. Отже, давайте підсумуємо. Пункт 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізацію – це норма прямої дії, яка гарантує відстрочку тим, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти за особливих обставин під час війни. І неважливо, ким був загиблий, військовим чи цивільним. Закон не робить цього розмежування, а отже не має права робити його і ТЦК. Вимагати військові документи для цивільної загибелі – порушення закону. Відмова без мотивів або формальне посилання на інструкції – протиправна дискреція, яка скасовується в адміністративному порядку або через суд. Суть проста. Якщо є документи, що підтверджують факт смерті, родинний зв'язок, причинний зв'язок із воєнними діями, право на відстрочку вже виникло. Якщо у вас подібна ситуація, не зволікайте. Під цим відео є посилання на шаблони заяв до ТЦК, чек-листи документів, посилання на консультацію, правовий висновок. Ми допомагаємо діяти структурно, законно і з результатом, готувати доказову базу, правильно оформлювати заяви, за потреби відновлювати справедливість у суді. Зрозумійте, війна забрала багато життів, але не має права забрати право на закон. ТЦК не вище закону, а закон на боці людини, яка втратила родича через війну.